У середмісті Вінниці встановили півтораметрові писанки, всього їх чотирнадцять. На них зображені українські орнаменти, ляльки-мотанки, храми, птахи. Вісім років тому ці яйця разом із митцями розписували вінничани у рамках фестивалю «Великоднє диво», розповів Суспільному директор міського департаменту культури Максим Філанчук.
Це стало гарною традицією вже восьмий рік поспіль. Ми встановлюємо велетенські писанки на Майдані Незалежності. Тут сьогодні є чотирнадцять писанок, до яких доклали руку не тільки майстри мистецтв, не тільки митці, а й вінничани. Тобто тут е, душа кожного жителя нашої територіальної громади, хто хотів долучитись і хто хотів залишити своїм нащадкам от саме в цих писанках свою часточку душі, життя, майбуття, миру.
Писанки розмістили на постаментах, біля яких можна зробити фото на пам'ять. Марія Ткачук із Немирівського району. До Вінниці, розповідає, разом із донькою приїхали у справах. Писанки велетні сподобались.
Перебігли дорогу, хоч потрогати їх, пощупати, сфотографуватися. Дуже гарно, святково.
Кожна по-своєму дуже гарна. Дух свята відчувається, дуже відчувається. І знаєте, коли проходиш, дивишся на цю красу, якось і настрій підіймається. І це ж розумієш, що ручна робота, дуже гарна, скільки труда сюди вложено.
Дуже нам подобається, ми щороку ходимо фотографуватися, і діти дуже тішаться, у мене троє дітей, і всі дуже довольні. Дух свята, тому що новорічне вже нас немає, ялинки забрали, так що хоч це залишилося.
Писанки велетні на Майдані Незалежності у Вінниці будуть до двадцять восьмого квітня, зазначив Максим Філанчук.